Вітаю вас, друзі! Ви на каналі КонТВ. З вами журналіст-правозахисник Ігор Завадський. Сьогодні ми з вами розглянемо кричущу ситуацію, що відбувається прямо зараз в Хмельницькій області, у Кам'янець-Подільському районі, в селі Гаврилівці. Ось ви бачите на екрані, як пилові бурі від вантажівок KERNEL Holding рухаються в сторону житлових будинків, де проживають малі діти та люди похилого віку. Такі знущання над людьми проходять щороку. Але прямо зараз відбувається повний треш. 3 дні люди терпіли пилові завіси, бездіяльність та відсутність повноважень менеджерів та керівників вищого рівня. Бабуся, будинок якої навпроти, пішла захищати своїх онуків. Звернулась до охоронця, що контролював перевезення вантажу, з проханням зменшити швидкість авто та скропити водою дорогу. А у відповідь її принизили, обізвали старою та пригрозили вбивством.
Люди добрі, я звернулася по допомогу до охорони, а натомість мені відповіли так, що я за своїх 57 років не чула ще таких образ, погроз. А в кінці він мені ще сказав, що дивися, бо не встанеш. Я не розумію, за що. За те, що ми віддаємо наші землі їм в оренду, за те, що вони тримають наші землі. Це така подяка нам. Я не розумію, як такі люди можуть працювати в такі фірми. Скажіть, будь ласка, де нам шукати захисту і справедливості?
Як цим дихати? Як дихати людям оцим, що живуть на трасі? Бо Кернел обробляє свої поля. Подивіться, що робиться. А на прохання покропити дорогу жінку послали вслід за кораблем. І сказали: іди ж їбу так, що ти більше не встанеш. Як людям жити? А послав ось цей чоловік у цій машині. Ось цей. Номер ВА 1091 ВМ. Лада темно-синього кольору. І таке вже який день. Не реагують ні на які прохання. І ще й посилають слід за кораблем. Зараз чекаємо наряд поліції.
Оскільки інституції, що називають себе державними, повинні працювати для людей, а не навпаки, за роз'ясненнями ми звернулися до голови місцевої громади Криворучко Тетяни Володимирівни, як до особи, що представляє інтереси місцевих жителів.
Алло?
Добрий день.
Добре.
Тетяна Володимирівна, дзвоню до вас за порадою, за допомогою. Я хотів запитати, як ми можемо захистити себе від цього безпреділа, що твориться від Кернела. Бо бездіяльність абсолютно на всіх рівнях. Звертались і до менеджерів, і до вищого керівництва.
Слухайте, я вчора теж їхала, бо я вчора попала в ту бурю, якраз я їхала. І я зразу стала коло агронома, виїхала на руду, то якраз я стала коло агронома і їм це все діло сказала. І до менеджера теж говорила, і зараз буду їхати знов, маю заїжджати до нього і буду говорити, ні, то буду дзвонити вище.
Тетяна Володимирівна, дивіться, звертались по всіх рівнях. До менеджера передав вищому керівництву, там вони бездіють. Поліцейські кажуть, у нас нема повноважень.
Ну, то так само в мене немає, я ж їх не можу, що я їх пишу.
Слідча група, дивіться, да, слідча група посміялися, кажуть, та тут нема. Ви ж розумієте, що вони погрожували вбивством. 3 дні терпіли люди пилові оці завіси, і на третій день пішли за допомогою до них, а вони кажуть, бо я тебе зараз...
Поліцією ж не керую, таке, знаєте.
Да, каже, чуєте, я просто, щоб ви поклали на секунду себе на моє місце. Якби хтось вам чи вашій мамі...
Я знаю, я вчора бачила, чуєте, Петрович, я бачила, вчора я їхала і зразу стала, але ж якби я на них мала вплив, понімаєте? Ж люди поздавали в оренду, не я ж їм здала в оренду ці.
Да, так само цинізм в тому, що вона ж і здає в оренду.
Якби здала я в оренду, дивіться, якби ж я здала в оренду, чи сільська рада в моїй особі, то були б інші питання, а це люди поздавали, понімаєте, я за них ж не вирішую.
Ну, і вони поїдуть в інші села, і та людина, яка погрожувала фізичною розправою, далі в інших селах так само буде діяти безнаказано.
Давайте я... Так, я дивіться.
Слідча, дивіться, слідча під протокол написали їй заяву, а вона навіть відмовляється в реєстрі. Я не розумію, їх залякали всіх на всіх рівнях, поліцейські неповноважені.
Та ніхто не залякав, то чуєте?
Слідча, прізвище Дудка у слідчої, вона відмовляється зареєструвати в реєстрі досудових розслідувань. Будемо на неї скаргу писати. І враховуючи отаке, що людина себе не може захистити ніяк, і вони взяли таку конституцію нашу, розтоптали, бо позбавили всіх прав, не можна ніяк захистити.
Я зрозуміла.
Я не знаю, що робити. Порекомендуйте мені, що б ви робили, якби вашій мамі отак сказали.
Я вам, слухайте, мою маму не то, що казали, ще й били. І нічого я не добилась. Це я вам кажу так, як є.
Ну, значить, тоді раз у нас така ситуація, що такий безпреділ в громаді.
Я вам кажу, да, я вам кажу, та це не в громаді, це я би вам сказала де.
І ще важливий момент, друзі. Агресивна поведінка цього працівника Кернела була зафіксована на бодікамери патрульних поліцейських. Але слідча Кам'янець-Подільського відділку внутрішніх справ на прізвище Дудка до цих пір не зареєструвала повідомлення про злочин в ЄДРДР. Вона заявила потерпілій, що свідки їй не доказ. А записи з бодікамер поліцейських, ну, їй буде важко закріпити в доказову базу, бо це інша юрисдикція, взагалі інша фірма. Цікаво, друзі, як відреагували на гарячій лінії компанії KERNEL Holding.
Гаряча лінія компанії «Інселко».
Вас турбує журналіст, правозахисник Ігор Завадський. Ми працюємо для каналу КонТВ, і я хочу задати вам декілька запитань. Ваші вхідні звернення ви реєструєте як компанія?
Ну, так, звичайно.
Ну, а дзвінки голосові ви ведеться запис для покращення обслуговування?
Ні, якби вівся запис, то це була б повідомлена інформація перед з'єднанням.
Ну, але дивіться, до вас на гарячу лінію зверталась людина про скоєний злочин щодо неї. Від людини, яка представилась начальником Служби безпеки Кернел. Вона подзвонила до вас 4.09. І от цікаво, чи як взагалі відреагували, от вона звернулася на гарячу лінію. Як ви відреагували на заяву про злочин?
Цю інформацію треба перевірити.
А, тобто ви
Від 4.09, ну, наразі не готова вам сказати.
просто ніякої реакції нема взагалі? Ні, може, хоч би хтось провів службове розслідування внутрішнє?
Ми перевіримо інформацію, але хочу зазначити, що всі звернення, які надходять на гарячу лінію, відповідно до внутрішніх процедур, проводяться розслідування і розгляду даних звернень, і відповідно до кожної категорії є певний термін розгляду звернень.
Ну так, але вона позвонила на гарячу лінію, звернулась до вас, то, мабуть, потрібно було порекомендувати їй, зверніться там за таким-то номером, за таким-то номером. Але сказали, що добре, ми прийняли ваше звернення до уваги і будемо реагувати.
Зараз повторюю ще раз, що відповідно до наших внутрішніх процедур у нас є на певні категорії звернень терміни для розгляду.
До кого звертаємося, ніхто не має повноважень. Поліція не має повноважень, дільничий не має, голова громади не має, бо каже, що це землі нібито люди здають, ми розуміємо, але люди проживають також в громаді. І таке відношення до людей зі сторони холдингу Кернел, ну, якось воно негарно виглядає.
Дивіться, хочу ще зазначити уточнення. Група компаній «Інселко» не входить до Кернела. В 2022 році ТОВ «Інселко Агро» вийшло з групи компанії «Кернел».
Вийшло з групи, але все одно це спільний холдинг, який зареєстрований і в Києві, і Люксембурзі.
Це так. І ще
Ну, частина акцій там на Кайманових островах, але суть не в тім. Суть в тім, що це загальний холдинг. І це ви таким чином, напевно, позорите ім'я всього холдингу, якщо вони тут на місці таке витворяють. Терміни розгляду. Ви можете трошки голосніше говорити?
так.
Який термін розгляду має бути?
Такий зв'язок, на жаль.
Справа в тім, що верх цинізму в цій ситуації полягає в тому, що ця людина, якій погрожували вбивством, вона і здає холдингу Кернел свою землю в оренду. Ось таке відношення, друзі, до орендодавців. Як виявилось на практиці, в вертикально інтегрованій компанії KERNEL Holding немає ні в кого повноважень для вирішення таких проблем, крім охоронця, що погрожує розправою бабусі.
Тому від імені місцевої спільноти звертаємось до Веревського Андрія Михайловича з вимогою надати своїм працівникам повноважень, аби вони розібрались в цій жахливій ситуації та щоб винні понесли покарання згідно закону. Дякую, друзі, за увагу. Зустрінемось на каналі Об'єднаного народу КонТВ.